Ранок надії в ефірі, друзі. Сьогодні готуємо чудовий варіант для вашого сніданку, чи обіду, чи вечері. Все, що з, знаєш, з овочами, це завжди прекрасно.
Так.
Це дуже корисно і добре впливає на наше здоров'я.
А особливо восени.
Сьогодні, так, особливо восени. Сьогодні у нас салат з запечених коренеплодів. Не все тут є з коренеплодів, але все-таки можна так назвати такий салатик. У нас є двісті грамів буряка, от ми вже почали його нарізати, двісті грамів гарбуза, ось такий він гарненький, сьогодні під колір мого светра, кубиками вже порізаний у нас, двісті грамів моркви, двісті грамів червоної цибулі, столова ложка насіння гарбуза, столова ложка насіння соняшнику, а також у нас соняшникова олія, сік лимону і сіль та перець, це все за смаком.
Так, так, так. Осінь.
Ми це все будемо нарізати такими величенькими шматочками, запікати в духовій печі і потім з цього зробимо смачненький салат. Ви слідкуйте. Я просто беру такими крупними кубиками, це все нарізаю. Ваню, ти любиш такі салати, чи ти більше по...
Так, друзі, ну дивіться, все просто. Я е, печені не дуже.
Так.
Чесно, я рідко їм і їв печені салат. Напевно, е, е, нещодавно, знаєш, я був, е, зайшов в одну кафешку там біля автостанції, чекав свого автобуса.
Вінегрет, наприклад.
І коли зайшов, е, дивлюсь, в них є різні салати. Я замовив салат з гарбуза. І от, власне, от гарбуз, він був такий і печений. І мені так, ну, дуже сподобався. Там був гарбуз печений, фета, інш, інша зелень.
О.
Ось, і мені цей салат тоді дуже сподобався. Ну, я не любитель печеного такого, але розумію, що це найкращий момент, коли воно зберігає максимальну кількість, так, корисних речовин, ніж ми його відварюємо.
Так, і зараз тим більше. Е, мені здається, що так. Що...
І взагалі, друзі, знаєте, якщо взяти трішки нашу таку культуру, ми бачимо, що в нас дуже багато салатів, які ми їмо, не хочу про все сказати, але вони, на превеликий жаль, не корисні. Чому? Тому що всі овочі, які ми їмо і робимо салати, от давайте поговоримо про те, як такі як шуба, як олів'є, вінігрет. Так? Тобто це вже овочі відварені, які втратили всі свої корисні елементи, а потім ми додаємо тоді ще туди багато майонезу і чогось іншого.
До речі, вінегрет.
І насправді ці салати, вони не мають нічого корисного.
Вінегрет люди багато хто запікає овочі.
Та от якщо запікати, це зовсім інакше. А ми звикли, знаєте, всі овочі проварити, і потім туди ще різних багато соусів некорисних дати, і після цього якби, ну...
Ну, там, де майонез, там однозначно.
Так, і ці салати не мають так багато вітамінів, тому от, власне, якщо ви запікаєте, це вже величезний плюс. Друзі, все тут дуже просто. двісті грам бурячка, двісті грам моркви, двісті грам дині, двісті грам червоної цибулі, все по двісті грам. Додаєте, і це буде нормальна порція.
Або на око е, гарбуза.
Е, так, гарбуза, так, так, я...
Диня.
Диня. Ну, от ми просто в селі говорили на диню, от, власне, на тикву.
Ну, схоже. А у вас кажуть диня?
У нас говорили е, диня. Ну, так на Волині в мене говорили, тим не менше. Друзі, знаєте, от маю декілька цікавих фактів про буряк. Ось, буряк корисний завдяки своїм антиоксидантам, ось, та протизапальним властивостям, що надає темно-червоний пігмент бел... <clears throat> беталаїн. Ось, сам овоч містить переважно воду і багато клітковини, два і три грами на плод, на плід середнього розміру, та поживних речовин, таких як кальцій, магній, калій та вітамін А. Все це бурячок. Так, що ми після цього робимо? Ще цибульку сюди?
Ми це все е, надсилаємо до нашої духової печі.
Ага, друзі, тобто ми запікаємо лише буряк, лише моркву та е, лише е, цей, тикву, так?
А так і гарбуз. І е, десь приблизно на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин має бути цього достатньо.
Е, гарбуз.
У нас, я думаю, більше, бо у нас е, духова піч трішки довше працює. Е, потім ми просто поріжемо е, цибульку, додамо насіння, заправимо е, лимонним соком, і це буде дуже смачно.
Цибульку. Ну що ж, друзі, це дійсно корисний салат буде. Кажу, власне, восени це дуже корисно, тому що це хоч якось ми можемо зберегти ще цінні поживні речовини та вітаміни, які є сьогодні на прилавках магазинів. Тому долучайтеся. Так, скільки хвилин нам чекати?
Ой, ну півгодинки десь точно воно все буде запікатися.
Друзі, поки воно буде запікатися, ми йдемо на невеличку рубрику «Буква закону».
Нарешті ми доготовуємо на наш горе салат,
Друзі, але все це так гарно виглядає.
<laughs> бо він так довго готується.
Чому горе? Ви подивіться, а можна я трішки... Друзі, ви подивіться цей печений бурячок, він такий гарний. Просто, дивіться, який він гарний. Морковка.
Так, морквинка, та у нас є ще гарбуз, але гарбуз у нас дуже м'який, тож він буде нам таким тут е, пом'якшувальним, знаєш, фактором.
Угу.
Так, додаємо е, трішки насіння гарбуза, знову ж таки, гарбуз з насінням гарбуза, е, також соняшникове насіння. Це додасть, дивіться, в будь-який салат, якщо ми додаємо трішки жирів, які жуються, це насіння, горіхи, він буде набагато поживнішим, він довше буде тримати ситість нашу. Тобто овочі ми з'їли, молодці, але треба, щоб був якийсь жир, можливо, якийсь білок. А, а білок є і в насіннях, тож все.
Так, будь ласка.
Я ще хочу, знаєш, додати ложечку гірчиці.
Давай відкрий. Давай відкрий.
Ой, щось вона не відкривається. Е, солимо.
Тут я так на око, Ваню, ти вже будеш <laughs> дивитися, чи нормально я посолила.
Угу. На око. Нормально. Але мені подобається такі салатики.
Цибульку ми гарненько порізали. Бачите, так? Е, дуже люблю червону.
І от, власне, вона тут дуже вписується, друзі, власне, червона цибуля. От. Була біла, вона би якось виділялася з цієї такої кольорової гами. Тому, от, власне.
Можна ще додати просто там, наприклад, зелень петрушки порізати, вона ще додасть сюди такої е, кольору гарненького.
А знаєш, що би я ще сюди додав? От хоча я ро- кажу, що біла е, цибуля сюди не буде сильно дивитися, <clears throat> я би ще кубики фети додав.
О, так, теж хороший варіант. Додамо сюди ложечку ще гірчиці в зернах. Буде смачно, я впевнена. Я, до речі, ще е, олією я не заправляла.
Так, я вже хочу спробувати.
Трішки олії додам, бо ми з олією запікали, в принципі, ми збризнули.
Власне, дякуючи олії і засвоюються, так, от, е, поживні речовини. От я, так, от я чув, якщо їсти просто моркву, мало що засвоїться.
З моркви, так. Є такий момент.
Якщо її їсти з маслом, то...
Ну, не, не тільки олія, це може бути горіхи, це, ну, горіхи достань, просто жир, просто жир, так.
Так, так. А, я... з- То є жир, жир. Все.
Так, жир, який треба жувати. Бо, знаєте, от ми, яка різниця, можна випити склянку олії чи, чи з'їсти горіхів. То <coughs> ми е, жир треба, е, жирні так, кислоти прожовувати. У нас е, лицьові м'язи і кістки мають працювати. Ой, зараз буду чихати.
<laughs>
<laughs> Я ж додумала, коли мене дожене той перець е, чорний, який я сюди сипала. Так, друзі, <laughs> декілька хвилин до закінчення, але ми просто е, зобов'язані вам показати цю смакоту, продегустувати. І, можливо, вже сьогодні ви е, будете готувати своїй родині таке.
Друзі.
Так, запечений салат з, з коренеплодів, плодів, потім вже сфотографуємо.
Фотографуєш? <laughs>
Куштуємо. Овочі у нас альденте вийшли, трішки хрустять, дуже смачно.
М.
Це може бути і теплий салат, і холодний салат. У нас він зараз ще теплий. Як тобі?
Мені неймовірно. Бурячок ще би трішечки, трішечки допікти, а взагалі. М.
Дуже смачно, друзі.
Я би, знаєш, оцей салат їв би без гарніру.
Готуйте.
От він просто.
Так, можна.
Він просто ситний, гарячий, смачний.
Звичайно, що можна. Так, повернемося за секунду.